Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас знову розпаковка. Сьогодні трошечки в такій, <laughs> ну, можна сказати, романтичній обстановці. Ну, вирішила трошки так приглушити світло, зробити лише освітлення саме мене, так якось, наче більш комфортно. Тому будемо зараз розпаковувати, що за посилки. Одна посилка – це замовлення Avon. Це ще по каталогу листопад, тільки сьогодні мені прийшло, забрала і вам покажу. Звичайно, вже ціни там не, не актуальні, тому називати не буду, просто покажу, що замовляла. Друга посилка – це мені прислали з, з магазину Elfashop, мій улюблений, наш український виробник. Я вже дуже багато всього вам показувала, я і сама там замовляю, і бренд мені присилає, тому так, <laughs> він дуже часто на моєму каналі. Тому давайте дивитися. І давайте почнемо з замовлення Avon. Хто, кому таке цікаво, і хто ще не підписаний, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, можете подивитися і інші відео. В мене ну, просто мега багато різних тем, і макіяжі, і догляд, і якісь проджект-пени, і навіть був розбір гардеробу, покупки, розпаковки, отаке все. Тому переходьте, дивіться інші відео, підтримайте мій канал, так, так як це дуже-дуже важливо для мене, для мого розвитку, ну і взагалі для розвитку українського ютубу. Так, і перейдемо до розпаковочки. Ось така зовсім малесенька така е, упаковка. Знаєте, чим далі, тим менші посилки в мене стають в Avon, бо насправді, ну не знаю, вже нема в мене такої цікавості до цього, до цього виробника. Зараз дуже багато класних українських брендів, українського виробництва, які реально дуже-дуже якісні, і хочеться вже більше якось їх тестувати, їх пробувати. Avon вже якось в мене відходить, але, ну так, я ще потрошечки замовляю, але насправді не знаю, скільки ще я буду замовляти. А, так, тому давайте дивитися. Ну, спочатку покажу те, що в мене замовили. А, це Ось такі два кулькових дезодоранти On Duty. Це жіночий, це чоловічий. сімдесят дві години захисту. Max Protection. Що те, що те. Ну, як можна сказати, одне направлення, але це жіночий, це чоловічий. В мене ось такий був. Мені насправді не дуже подобаються оці On Duty. Вони мені мають неприємний аромат. Це чисто для мене. Я люблю, щоб або взагалі був аромат нейтральний, або щоб якийсь там парфумований. А ось в цьому не сподобався взагалі. Рожевий більш-менш. Зараз у мене з чорним надписом також більш-менш, але, ну, от не знаю, чомусь не дуже вони мені почали подобатись. Так, далі. Ось такий замовили крем для ніг. Це в нас K Footworks. Це в нас, якщо не помиляюсь, то від натоптишів. Так, від натоптишів. Ось такий крем. Я таким не користувалася. Якось в мене особливо не було таких проблем. Я постійно роблю ванночки, постійно проходжуся пемзою по п'яточках, по ступні, постійно користуюсь кремами, тому в мене прям немає такої проблеми, як натоптиші. Але не пам'ятаю, хтось замовляв і казав, що ці крема, вони дієві. Так, далі. Це оновлена серія Skin. Це замість Nutra Effect Avon зробив. Це в нас Gentle. Це, я так розумію, підсерія з пантенолом та... Так, з пантенолом та екстрактом центели для чутливої шкіри. Це крем-сироватка два в одному. Я собі взяла оновлену серію з вітаміном С, але я ще не тестувала, бо в мене було дуже багато серій на тестуванні. І хочу трошечки підігнати, трошечки підзакінчувати хоч щось. І вже потім візьму, скоріш за все, ось цю оновлену серію з вітаміном С на тестування. Тому поки що нічого сказати не можу.
Так, і ще замовили в мене ось таку маску. Це серія Planet Spa, це з частинками золота та удом. Так, зараз хочу вам показати. Ось так виглядає упаковочка. В мене така маска була. Це маска плівка, вона реально, коли наносите таке, як наче із частинками золота на вигляд. Вона, ось ці маски плівки, вони непогано, так, щось таке. Вони непогано підтягують шкіру. Так, шкіра більш така, наче гладенька, але я не скажу, що вона очищаюча. На мою думку, маски плівки – це ті маски, які прям повинні вичищати пори, проникати туди і ну, потім витягувати оцей весь бруд. Ці маски такого, звичайно, не роблять. Тому, ну, я їх всі пробувала, в мене всі вони були, всі маски з Planet Spa серії, але повторювати якось в мене бажання немає. Ну, я поки що не бачу для себе такої мега потреби. Так, і що я взяла собі? Взяла ось такий шампунь. Це в нас була нова серія Advanced Techniques Expert. Це в нас для пошкодженого волосся. Підсерія відновлення. В мене є, я купувала там бальзам начебто і маска. А шампунь я брала, але він був потрібен мамі, тому мамі віддала, а собі вирішила все-таки взяти шампунь і протестувати повністю ось цю нову серію, тому що поки що не тестувала, нічого сказати не можу. Взагалі, шампунь Advanced Techniques доволі непогані, особливо з червоним надписом. Це взагалі один з моїх улюблених шампуней. Він гарно очищає, доглядає за волоссям, ну, просто взагалі нарікань ніяких до нього немає. Так, і ще взяла на онлайн розпродажі парфумчик. Це така, як неповний об'єм, це тридцять мілілітрів. Ось так виглядає флакончик. Це серія Імарі і е, парфум Eclipse. У мене такого немає. Я взагалі хочу якось Імарі собі, щоб в мене всі парфуми були, бо мені подобається ця серія. Ну, така солодкий такий аромат.
Такий зимовий, такий солодко, такий якийсь східний, такий трошечки важкуватий, але не сильно. Ох, клас. Я думаю, із задоволенням зараз буду його якраз носити в зимовий період. Клас. Відразу його поставлю зараз собі на столик і буду його тестувати в цьому місяці. Так, на перший погляд, мені прям, на перший подих мені прям сподобався. Так, і так, а ще у мене тут. А ще а, мені прийшов каталог на січень уже. А, ну, звичайно, на грудень в мене також уже давно є каталог, а це ще і на січень уже тепер в мене буде. А я його так уже погортала, подивилася. Ну, не знаю, ну, нічого тут не потрібно, чесно. От я так подивилась, ну от нічого. Так само, як каталог на грудень, що зараз розпочався, також. Ну, от мені там нічого не потрібно. З тих продуктів, які на акціях, ну, в мене всього вистачає. Не знаю, <laughs> чи буду я робити замовлення чи ні, побачимо, чесно. Так само і цей. Єдине, що мене зацікавило в цьому каталозі, і то цього продукту ще нема в каталозі, він буде в, я так розумію, в каталозі лютого. Це якась новинка для губ, якийсь чи блиск, чи олійка для губ. Виглядає флакончик прям дуже так цікаво. От, можливо б його я спробувала. <clears throat> Зараз не знайду. Десь, десь був цей засіб. А, ось. Ось дивіться, це буде новинка. А, так, в каталозі лютий. А, Пептид серум, Lip Gloss плюс гіалурон acid, вітамін Е і S P F двадцять. Ну, щось цікаве. Можливо, якщо ціна буде адекватна, то, можливо, я його собі в лютому замовлю. А так, не знаю. Поки що мені нічого мене не цікавить, мені там поки що нічого не потрібно. І ще Прийшов такий як подаруночок. Це для тих, хто на рівні бронза та срібло. Якщо замовляєте від тисячі гривень по цінам каталогу, то там кожного місяця подарунок якийсь, ну, кожного місяця різний подарунок. І цього місяця за тридцять гривень <clears throat> це ось така також новинка, також із серії Skin. Це засіб для демакіяжу очей. Саме такий для зняття макіяжу з очей, це доволі цікаво. Ну, такий непоганий аромат, свіженький. Ну, побачимо. Головне, щоб це не було таке прям як густе молочко, тому що продукти такі, як густе молочко, в мене ось було, я викидаю майже повну упаковку, бо ну, це мені некомфортно такими форматами користуватись. Ти як наносиш це на шкіру навколо очей, ти починаєш це все змивати цим молочком, і потім у мене як така біла плівка на оці на якийсь час. Мені це не подобається, не хочу таким користуватись, тому навіть це, що там в мене зараз засіб є, я його викидаю майже повним, не хочу. Тому сподіваюся, що це таким не буде. Буду тестувати. Так, і, в принципі, це все. Єдине, що такі, таке ще питаннячко, коли я робила замовлення, то вже на останньому кроці, там вже як показує тобі повністю, яка в тебе накладна, що, що в тебе є в замовленні, по яких цінах, і в мене пробувалося два пробних зразочки новинок. Так як будуть в каталозі нові аромати, не дуже бюджетні, але компанія вкладала всім представникам оці два пробнички. Пробничок жіночого парфуму і пробничок чоловічого парфуму. Це всім вкладалося. І по накладній мені також вони показувались, також вони вибивалися, але коли вже замовлення мені ну, прийняли, вже прислали електронний чек замовлення, то цих пробників там не було. І ось замовлення моє я забрала, подивилася, і пробників там немає. Хотіла вам показати оці нові аромати, але, напевно, в каталозі немає, щось їх не знайшла.
Тому пробники мені не поклали, не знаю <laughs> чому. Можливо, вже там ті, хто в останні дні робив, можливо, вже не залишилось цих пробників. Ну, таке, не поклали, так і не поклали. Не дуже то й хотілося. Все одно б я ті аромати б не замовляла. Так, все, по Avon це все і так багато набалакала. І тепер давайте швиденько подивимося ще посилочку, також доволі невелика, від Elfashop. Це засоби, з якими я дуже гарно знайома. Так, мене трошечки перебили і до мене ще ось так хто прийшов. Черниш. Ой, важкий вже. Йому п'ять місяців, і він у нас вже важить два кілограми сімсот грам. Такий велетень. <laughs> Так, отже, до посилки від Elfashop. Як я сказала, дуже багато, точніше, всі засоби тут я дуже гарно знаю, я вже ними користувалась до дна. І що тут є? Є ось така маска для волосся, це Доктор Санте з о, кокосом. Coconut Hair серія. В мене була ця маска в об'ємі один літр. <laughs> Я дуже довго нею користувалася. Зрозуміла, що літрові маски я не люблю, бо, бо ну, мені набридає дуже довго користуватись одним і тим самим. Все-таки мені більше подобаються ось такі формати. Можна дуже гарно і протестувати, і не набридає. Взагалі маска суперова, має дуже гарний аромат, волосся дуже таке доглянуте з нею, таке прям розсипчате, блискуче, тому із задоволенням повторно використаю. Так, і три засоби, також Доктор Санте, але вже з огіркової серії. Я вже два рази повністю цю серію використала до дна, тому я дуже гарно знайома з всіма цими продуктами. І в мене тут є ось такий крем для обличчя. Він іде у нас матуючий, можна використовувати як вдень, так і на вечір. Ось така баночка скляна. Ну, я обожнюю цей крем, особливо на літній період. Взагалі, він дуже легкий, він гарно якось поглинається шкірою, гарно зволожує.
Не так швидко жирниться обличчя. Взагалі, у мене от на літній період це просто мій must-have, ось цей крем з огірком. Можу вам однозначно радити. Так, і ще є ось така пінка для вмивання. Також доволі гарна пінка, вона трошечки йде з ефектом підсушення. Якщо у вас є висипи, то дуже гарно ця пінка вам допоможе з ними боротися. При тому такого мега кардинального пересушення обличчя не буде, але все-таки трошечки щось таке може бути, тому все-таки я цю серію люблю використовувати в літній період, тому що тоді от таке легке пересушення навіть в плюс. А, наприклад, зараз в зимовий період, коли і так повітря від опалення, воно і так пересушене, і шкіра постійно в такому трохи стресі знаходиться, то я все-таки більше в зимовий період люблю використовувати щось таке більш зволожуюче, живильне, якщо це на, якщо це нічні засоби. Тому, ж кажу, мені подобається ця серія, але все-таки більше на літній період. Так, і ще один засіб – це ось такий гель-пілінг для вмивання, для очищення обличчя. Це, скажу відразу, це не скраб. Це саме засіб для вмивання, але він іде такий більш глибокої дії, більш очищаючий, тому я такі люблю використовувати саме на вечір для гарного очищення після, можливо, там і макіяж доочистити, те, що там міцелярка, можливо, не повністю змила. І так, взагалі, всі забруднення за день, що назбирались. Дуже гарно очищає, трошечки пілінгує, але це дуже таке делікатний саме пілінг. Тому, бо я чула відгуки, що дівчата казали, що дуже дивний пілінг, що тут нема скрабуючих частинок, тому що це не йде саме як скраб, тому що скраби можна використовувати там, ну, в залежності від вашого типу шкіри, там раз в тиждень, або якщо це суха шкіра, то там взагалі раз у два тижні, вже там, ну, по потребі. То цей засіб, його можна кожного дня використовувати, тому що це саме вмивачка.
І мені реально також подобається цей засіб на, на вечірнє примінення, взагалі клас. Але повторююсь, що на літній період все-таки я такі, таку серію полюбляю. Зараз все-таки мені подобається щось більш таке на зволоження, на живлення. Тому ось така в мене була іще одна невеличка посилочка. Чекаю на ще одну, ну це вже, скоріш за все, прийде в кінці тижня. І там уже тоді вам відзніму, можливо, ще щось замовлю собі, не знаю. Я... Мені так хочеться адвент-календар від Богенії. Я так собі хотіла його під Новий рік, але не виходить у мене, тому я дуже засмучена. Ну, нічого, в принципі, в мене є чим користуватися. В цьому році не вийшло, то, можливо, в наступному вийде. <laughs> Побачимо, доживемо, нічого не будемо засмучуватись. Головне, що, що з нами все гаразд, що ми живі, здорові. Тому ось так. Пишіть, що із цього всього у вас було або є, чим ви користувалися, що вам подобається. Буде мені дуже цікаво почитати. Ну, а я хочу вам подякувати за вашу підтримку, за вашу активність. Це дуже мені допомагає, це дуже мене підтримує в ці важкі часи і, знаєте, надає мені мотивації, щоб я далі знімала і не закидувала цю справу. Ну, а ми будемо з вами прощатися із Чорнишом. До наступних зустрічей, до наступних відео. Всім па-па!